Відкриті зустрічі з успішними людьми в університеті Короля Данила продовжуються. Цього разу у стіни закладу вищої освіти завітав український дипломат, міністр закордонних справ України з грудня 2007 до березня 2009 та надзвичайний і повноважний посол України Володимир Огризко. Тема обговорення – якими мають бути дії заради нашої перемоги.
Я думаю, що немає іншої теми, яка є сьогодні найбільш актуальною, ніж тема війни, тема протидії російському фашизму. І я хотів би, щоб у нас така відбулася предметна дискусія з студентами на цю тему. Я викладу свої думки, я хочу почути думки колег, студентів, викладачів, бо я думаю, що нам треба переосмислювати все те, що ми робили до цього часу, і думати про те, як перемогти Росію, що це означає, як відбудовувати Україну. Тобто тем багато.
Такі відкриті зустрічі університет Короля Данила практикує уже впродовж 5 років. Все задля того, аби ознайомити студентів, викладачів та працівників закладу зі шляхом успіху визначних людей України.
Сама програма «Успішні люди» – це вони розказують про себе, як вони досягли цього. Ніякі там політичні і інші, це тільки суто, як вони досягли, задля того, щоб ми мотивували наших студентів-викладачів для того, як особа з низів, будемо казати, перейшла на вищий рівень, досягла того, чого досягла. Сьогоднішня наша зустріч з Володимиром Огризком. Ми хочемо продукувати, десь є захист прав людини в грудні місяці, і ми продукуємо таке, що Україна на міжнародному рівні є рівноцінним партнером, який дає можливість розвиватися Україні саме в умовах війни.
Відкриті зустрічі з успішними людьми, зазначають студенти університету Короля Данила, завжди є пізнавальними та цікавими. Цього разу до обговорень долучились майбутні правозахисники.
Я гадаю, що сьогоднішня зустріч важлива для кожного студента, тому що це є така непересічна особа, і зустрітися з нею доволі, я вважаю, складно. І відтак, як ми маємо таку можливість, я гадаю, що неспроста зал заповнений, багато людей, хоч в мене нема пар, я сам прийшов, щоб зустрітися з цією особою, почути його розповідь, почути його якісь настанови і, відповідно, чогось навчитися від нього.
Цього тижня, 7 грудня, в університеті Короля Данила відбудеться ще одна знакова зустріч з міністром закордонних справ України 2014-2019 років, надзвичайним і повноважним послом Павлом Клімкіним.